Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська громада стала майданчиком для обміну досвідом у сфері охорони здоров'я. До міста завітали представники з 9 областей України, щоб ознайомитися з підходами та практиками управління первинної та вторинної ланки медичної допомоги, які успішно впроваджуються у Миргороді.
Програма «Еліт з Європою» завершує впровадження навчальної програми для спеціалістів з управління охороною здоров'я. І, власне, сьогоднішній наш візит до Миргорода – це один із складової навчальної програми, де ми подивимось практичний досвід, як Миргородська міська рада управляє закладами охорони здоров'я первинного рівня і спеціалізованого рівня. Тому ми будемо вивчати досвід, якісь цікаві практичні кейси, гарні практики, обмінюватися досвідом і, власне, брати для себе практичні речі, про які ми говорили на наших навчальних заходах, які відбувалися в форматі онлайн.
Із вітальним словом до гостей звернувся секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій. Він подякував керівникам структурних підрозділів з питань охорони здоров'я, керівникам лікарень та ПМСД з Вінницької, Дніпропетровської, Київської, Івано-Франківської, Львівської, Миколаївської, Кіровоградської, Полтавської областей за те, що вони завітали до Миргорода, та висловив сподівання, що реалізовані тут ініціативи стануть корисними прикладами для інших громад України. Загалом програма зустрічі була насиченою. Спершу гості переглянули відеопрезентацію про медичні заклади громади, отримавши загальне уявлення про їхню структуру, можливості та впроваджені інновації. Цей віртуальний тур дав змогу учасникам заздалегідь ознайомитися з ключовими аспектами роботи місцевих медичних установ. Після офіційної частини делегація мала змогу відвідати місцеві медичні заклади. Першою локацією для ознайомлення стала сонячна електростанція на території лікарні інтенсивного лікування. Миргородська громада вже давно працює над розвитком відновлювальних джерел енергії, і ця станція є чудовим прикладом того, як можна зекономити кошти та зменшити вплив на довкілля. За словами директора лікарні інтенсивного лікування Віктора Харченка, сонячні панелі виробляють достатню кількість енергії, щоб задовольнити частину потреб закладу.
Ось вона працює, дивіться, з четвертого місяця, в кінці третьої встановили, з четвертого місяця показує. Вона вибрала 15 тисяч кіловат, вона вироботила. Лікарня потратила в це время 38,5, її енергоефективність 39%.
Також відвідали інфекційне відділення, де ознайомилися з умовами перебування пацієнтів та наявним обладнанням, необхідним для лікування. Крім того, учасники обговорювали забезпечення доступності та якості медичних послуг на первинному рівні. Директор Миргородського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Фошин разом із начальником відділу охорони здоров'я Миргородської міської ради Сергієм Михайленком відповіли на всі запитання, які цікавили гостей. Вони детально розповіли про організацію роботи амбулаторій, підготовку медичного персоналу та впровадження сучасних технологій у процес діагностики і лікування. Щоб пересвідчитися, як забезпечується доступ до медичних послуг, особливо для людей віддалених мікрорайонів, гості відвідали міські амбулаторії, де на власні очі побачили умови прийому пацієнтів.
Чому Полтавщина? Ну, певно, тому що Полтавщина і була, і є регіоном, який пілотує майже всі етапи медичної реформи. І у нас є в регіоні такі лайфхаки, які ми можемо показати нашим колегам. В Миргороді ще дуже цікаво, що велика підтримка органів місцевого самоврядування, депутатського корпусу. Ми це бачимо, розуміємо і хочемо показати, як працює медицина, може працювати медицина, якщо всі працюють на це разом.
Учасники заходу високо оцінили організацію роботи медичних закладів Миргорода та висловили готовність переймати досвід і втілювати подібні проєкти у своїх громадах.
Я дуже дякую організаторам, це «Юліт з Європою», і дякую вашим гостинним чиновникам від медицини. Ми вражені тим, що ми побачили. Дійсно, люди працюють, працюють, знаєте, не дивлячись на те, що зараз війна, і в деяких моментах навіть вони працюють наперекор тому, що війна.
Багато ми чого побачили, як функціонує первинна, вторинна медицина. Це є цікавий досвід, деякі елементи можна застосувати також у роботі нашого закладу, в нашій територіальній громаді. Вважаю, що такі виїзди по обміну досвідом, вони досить гарно працюють на майбутнє.
Візити для обміну досвідом між громадами не втрачають своєї актуальності й у період воєнного стану. Для органів місцевого самоврядування з'явилися нові виклики, на які потрібно оперативно реагувати. Обміни знаннями та найкращими практиками допомагають ефективніше вирішувати нагальні проблеми, адаптуватися до нових умов і забезпечувати стабільне функціонування системи охорони здоров'я.
Дводенний тренінг з ветеранського кейс-менеджменту об'єднав спеціалістів, які працюють у сфері соціального обслуговування та психології, опанувати базові навички спілкування з особами, які пережили бойовий досвід і втрати, вміти вивчати потреби та запити ветеранів та членів їхніх сімей, відпрацювати навички комунікації фахівців у мультидисциплінарній команді – це основні цілі навчання.
Тренінг проходить в межах проєкту громадської організації «Коліщата» щодо підвищення спроможності в наданні послуг ветеранській спільноті. Керівниця громадської організації Тетяна Усик зазначає, важливо пам'ятати, що коли ветерани війни повертаються до звичного життя, то пристосовуватися до них мають цивільні, а не навпаки.
Колись настане та хвиля, коли буде демобілізація ветеранів і їх буде з'являтися в громаді багато. І ми, як цивільне населення, маємо робити багато для того, щоб ми в першу чергу були готові до того, щоб надавати цю, я б не назвала навіть слово допомога, бо часто ветерани не потребують допомоги, а саме нормального, адекватного ставлення з боку саме цивільних, тих, хто був в громаді.
Під час навчання йшлося і про зміни у ветеранській політиці в Україні. Детальніше про це у режимі онлайн розповів представник Міністерства соціальної політики України Володимир Хаджинов. Загалом учасники тренінгу протягом 2 днів здобувають як практичні навички, так і теоретичні знання щодо роботи з учасниками війни. Як зазначає Тетяна Усик, Миргородська громада активно рухається у напрямку правильної роботи з ветеранами, а тому використовує всі можливості для розвитку.
Додаткові знання ніколи не будуть зайвими. У нас працюють і психологи, і соціальні педагоги, і центр життєстійкості, тобто цей напрямок підтримки ментального здоров'я родин ветеранів у Миргороді дуже потужно розвивається, надаються ці послуги. І важливо людям, які працюють, також утримувати своє ментальне здоров'я, мати натхнення і сили. І для цього проводяться такі тренінги.
Разом з досвідченими тренерами, які вже проводили подібні навчання у Миргороді, учасники заходу дізнаються більше про чинну ветеранську політику, змоделювали портрет ветерана та визначили його проблеми і потреби, вивчали методологію кейс-менеджменту та основи тактичної медицини. Розглядалися також психологічні та комунікативні практики у роботі з ветеранами та членами їхніх сімей і профілактика професійного вигорання.
У нас такі задумка, яка складається з двох частин. Перша частина – це саме як підтримувати і супроводжувати ветеранів, ветеранок, використовуючи кейс-метод, як розпізнати потребу, проблему ветерана, ветеранки і знайти шляхи вирішення, з ким співпрацювати, які державні програми, місцеві, локальні програми цьому в допомогу. А друга частина – це про те, як фахівцям і фахівчиням берегти себе, самовідновлюватися, тому що ми не можемо рятувати світ, якщо ми самі не врятовані.
Тренери говорять, що практика самовідновлення необхідна фахівцям, які працюють у соціальній сфері. Після курсу учасники вмітимуть приймати ветеранів достойно і з повагою та допомагати їм відновлювати свій психологічний стан. Адже захисники і захисниці, повертаючись додому, мають почуватися комфортно.
Ми маємо бути стійкими тут і зараз, ми маємо відновлюватися, Для того, щоб вони могли спертися на наш спокій і для того, щоб ми гідно зустріли, гідно допомогли поповнити свої сили, відновитися і знайти своє місце вже в новій Україні, в нових умовах, тому що вже ніколи не буде так, як раніше, це всім зрозуміло. Тому ми маємо готуватися і маємо гідно підтримати ветеранів, ветеранок.
Проєкт громадської організації «Коліщата» створено у співпраці з урядом Швейцарії в рамках підтримки відновлення громад на сході України за фінансування Swiss Solidarity. Окрім навчальної частини, на заході відбулося підписання меморандуму про співпрацю організації «Коліщата» з Миргородською філією Полтавського обласного центру зайнятості, про консультування ветеранів і ветеранок щодо професійних навчань, перенавчань, грантів та інших можливостей. Із 25 червня у Миргородській громаді розпочали приймати заявки від підприємців на участь у конкурсі бізнес-планів. Щороку спеціально створена комісія проводить відбір 10 найкращих бізнес-ідей та надає грант з міського бюджету до 50 тисяч гривень на її реалізацію. Розмір фінансової допомоги становить не більше 50% загальної вартості проєкту.
Запрошую всіх підприємців, які бажають або мають на меті придбати щось для свого бізнесу, щоб його розвинути. Тому є така можливість отримати кошти на конкурсній основі від міської ради, також докласти свої кошти і, можливо, реалізувати свій бізнес в більшому масштабі, ніж це вони планували до конкурсу.
Подати свій бізнес-план на розгляд комісії до 29 липня включно можуть зареєстровані фізичні особи-підприємці, які ведуть господарську діяльність на території громади, у тому числі і внутрішньо переміщені особи. На сайті Миргородської міської ради у розділі оголошення опублікували список всіх необхідних документів, шаблон бізнес-плану та зразок заяви, яку необхідно заповнити і підписати.
Прийняти участь у конкурсі не складно. Вся інформація є на сайті міської ради, а також є шаблон заяви, яку можна роздрукувати, є документ, шаблон бізнес-плану, в якому вже написано те, що ми хочемо почути, щоб людина описала, бізнесмен, що саме в цих розділах треба зазначити. Тобто максимально спрощена і структура бізнес-плану, і взагалі участь у конкурсі. Немає у нас обмежень стосовно скільки повинен бути зареєстрований ФОП, але це повинен бути все-таки підприємець.
Окрім заяви, підприємці мають надати відомості про суб'єкт підприємницької діяльності та довідку з податкового органу щодо відсутності заборгованості зі сплати податків перед бюджетом громади. Варто зазначити, що бізнес на момент подачі заяви не повинен перебувати у стані ліквідації чи реорганізації. Отримані кошти підприємець може витратити виключно на реалізацію проєкту.
У відділі розвитку бізнесу, торгівлі та туризму зазначають, що участь у конкурсі має низку переваг для розвитку чи розширення діяльності.
Перевагою в конкурсі є те, що буде наймана праця в людини оформлена, тому що даний конкурс все-таки сприяє також і найманій праці, щоб були створені робочі місця.
Консультації щодо участі у конкурсі можна отримати в інформаційному пункті підприємця, що знаходиться в приміщенні ЦНАПу за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, 171/1. Фахівці готові надавати консультації. Туди ж бізнесмени можуть принести документи для участі. Також у паперовому вигляді набір документів можна подати до кабінету номер 6 у Миргородській міській раді або ж в електронному надіслати за адресою, яку ви бачите на екрані. Загалом усю актуальну інформацію щодо цього конкурсу та інших можливостей для підприємців відділ публікує у спеціально створеному телеграм-каналі. До нього запрошують долучитися громадян, які хочуть знати новини стосовно конкурсів для бізнесу, грантів і навчань для підприємців.
Магазин «Тепла хвиля» для вашого опалення пропонує підлогові газові, твердопаливні, двоконтурні навісні та електричні котли із монтажем, гарантією та сервісним обслуговуванням, чавунні та зварювальні вироби, циркуляційні насоси, байпаси у зборі, утеплені труби та фурнітуру на димохід котла, стабілізатори, безперебійники та генератори. Також в наявності маємо колекторну водяну систему у зборі для теплої підлоги, якісну трубу із кисневим бар'єром та утеплення під неї, великий вибір електричної підлоги, плівка, кабель, мат на будь-яку площу під різний вид покрівлі. Для постійного забезпечення гарячою водою пропонуємо бойлери та газові колонки, автоматичні, напівавтоматичні чи турбовані. Вулиця Гоголя, 4/1. «Тепла хвиля» – це ідеальні рішення для вашого дому.
До уваги жителів громади. 11 липня з 16 до 17 години начальник управління освіти, молоді та спорту Тетяна Колибельник проведе особистий прийом громадян у режимі гарячої телефонної лінії. Охочих просять звертатися за телефоном 5 47 49.